Дорогі українці і українки, сьогодні весь день тривав розбір завалів після удару по Гуляйполю. На жаль, є втрати і військові, і цивільні. Загинув командир сто десятої окремої механізованої бригади полковник Захаревич, інші хлопці з бригади. Мої співчуття усім рідним та близьким. Триває повне розслідування обставин цього удару. Я чекаю на доповідь. Усім, хто був поранений, а це був ракетний удар, усім надають необхідну допомогу. Більш ніж тридцять людей були поранені. Ми обов'язково відповімо росіянам на цей удар. Сьогодні було багато різних нарад, підготовчих нарад передусім. Ми готуємось до зустрічей в Європі, зокрема в Данії, і також з іншими нашими партнерами. Серед головних питань буде виробництво зброї, наші спільні інвестиції, наші спільні проекти. Сьогодні почалось нове головування в Раді Є С, головування саме Данії. Для нас важливо, щоб цей період, а це наступні півроку, стали дійсно результативними і в безпекових питаннях, і в тому числі для оборонної промисловості, і в питаннях санкцій, щоб увесь тиск проти Росії дійсно працював і працював так, щоб закінчити цю війну і реально обмежити російський потенціал агресії. У нас є чітка інформація, і партнери це підтверджують, що санкції для Росії дійсно болісні. І якщо тиск ще збільшити, це буде спонукати Росію справді думати про щось ще, окрім фронту та ненависті до сусідів. Сьогодні говорив з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Я подякував йому за підтримку України, нашої незалежності, нашої територіальної цілісності, а також висловив Азербайджану повну нашу підтримку і солідарність. Зараз Росія розпалює нову кампанію ворожнечі проти сусідів, і після жорсткого вбивства в Росії двох людей з азербайджанської громади ще й погрожує азербайджанській державі. Треба, щоб всі партнери однаково це сприймали. Сприймали як загрозу не комусь одному, а всім. Всім, хто поруч з Росією. Вбиваючи одних та принижуючи інших, Росія намагається залякати і підкорити всіх.
Це треба зупиняти. Має бути достатній захист життя для кожного народу і абсолютна повага до гідності людей. Ще кілька речей. Україна продовжує боротись за справедливість, за справедливе покарання Росії, за злочин агресії проти нашої держави і народу, і за справедливу відповідальність всіх, хто обрав для себе особисто Росію, а не мирне і нормальне життя. Сьогодні я підписав документи, щоб направити на ратифікацію нашу угоду з Радою Європи про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Маємо абсолютно точно напрацювати таймінг, тобто терміни, коли всі процедурні рішення для запуску трибуналу будуть реалізовані і коли фактично відбудеться запуск трибуналу. Я очікую доповідь з цього приводу від Міністерства закордонних справ України та юристів Офісу одразу після ратифікації угоди про трибунал. Також ми продовжуємо працювати і по українському санкційному напрямку. Незабаром будуть нові рішення Ради національної безпеки та оборони щодо санкцій. Вже готуються відповідні матеріали. Також я підписав сьогодні указ про відзначення наших воїнів державними нагородами. Майже щодня такі укази. Цього разу достатньо великий указ. В ньому чотириста чотирнадцять захисників, більшість з них з Національної гвардії України, триста п'ятдесят чотири воїни Нацгвардії. Серед них в тому числі азовці, захисники Маріуполя, хлопці, яких ми повернули з російського полону. І працюємо, щоб звільнити всіх, всіх наших людей, кожного воїна, кожного цивільного, всіх дорослих та дітей, які ще утримуються в російській неволі. Я дякую всім, хто нам допомагає. Дякую всім нашим людям. Слава Україні!